Шановні абітурієнти, дамо певну інформацію, яка вам буде необхідна для того, щоб ви вдало пройшли цей іспит, тобто творчий конкурс, який складається з 5 контрольних нормативів. Значить, я зі своїми колегами рад, що ви задоволений, що ви прийшли до нас здавати цей творчий конкурс. Значить, обслуговувати буде зав кафедри фізичної культури і спорту, доцент Шишкіна, Бігул Олена Миколаївна і доцент Бігул Ігор Олегович.
І завідувач кафедри Галащук Олександр Григорович.
Там же, дякую.
Мастер спорту вже.
І веслування, якщо буде.
Та ладно, все.
Дякую. Значить, дивіться, ви здаєте 5 контрольних нормативів. Перший контрольний норматив – це норматив на витривалість, це подолання дистанції дівчата 500 метрів, хлопці 1000 метрів. Бігати будете тут на стадіоні. Коло одне коло 500 метрів, відповідно, дівчата одне коло, хлопці два кола. Ми все покажемо, звідкіля буде відбуватися старт і де буде фініш. Значить, по самому процесу подолання цієї дистанції. Тобто дівчата долають цю відстань і вже по приходу ми кожній або кожному хлопцю кажемо перший, другий, третій
По номеру приходу.
по номеру приходу. Запам'ятайте, ви потім підходите до Олени Миколаївни, і вона вас вже підходите, кажете прізвище, ім'я, і вона заносить, відповідно, там за номерами вже будуть результати ваші. Далі у нас будуть йти інші контрольні нормативи, з якими вже Ігор Валерійович вас зараз познайомить. Перед кожним контрольним нормативом ми будемо вас консультувати або розказувати, як доводити, як треба виконувати той чи інший контрольний норматив. Якісь питання, не соромтесь, задавайте для того, щоб ви... Я гадаю, що водичка у вас є, значить, ви вже ознайомлені, є роздягальня, там туалет, є умивальничок, водичка для того, щоб ви або після подолання кросової дистанції змогли трошки себе до тями привести і вже бути готові до інших іспитань, інших контрольних нормативів. Будь ласка,
Значить, після кросу у вас буде тест на гнучкість, після гнучкості буде підтягування, після підтягування буде стрибок у довжину і заключний буде брюшний прес.
Стрибок вниз. Прес.
Все.
силова витривалість, якщо.
Силова витривалість.
На старт. Руш!
Ближче до бровочки.
Ближче до бровочки і біжимо.
Лівій, лівій, дівчата, да.
Я буду стрелять на поражение, как это?
Перша.
Террорист, террор, такой. Руки, иди сюда, блядь, ого. Да, чувак кричит на него, погрузили ему, я даю мне пакет, ну, под мышку, говорю, давай. Ну, потому что.
Друга. На старт. Руш!
Ще одне коло.
Одне осталось. Одне коло залишилось.
Це а що неправильно?
Все.
Залишилось ще одне коло.
Все, спокойненько, спокойненько.
По самочувствию.
Спокійно.
Перший.
Да не надо ускоряться, ребят.
Так, та не надо ускоряться.
Другий, третій. Четвертий.
Добре.
Так, все.
Завдання дівчат
Олена Миколаївна.
Все, тихенько, тихенько. Не. Диви.
Ага, добре.
Що, як сказала, що я гімнастка, так і буде.
Так, гімнастка, понятное дело.
Молодець.
26.
Ну так.
Хлопці, не стійте, робіть нахили, робіть відповідні рухи для того, щоб трошки підтягнути.
Руки на підлогу. Добре. 8.
Були корисні.
Чуть назад. Отак. Добре. Руки в колінах не ой, ноги в колінах не згинай. Руками вперед і зафіксувати. На підлогу поставити.
Торкнувся. Ось так.
Вот это, руки.
Вот это?
Не, ну, руки на одній лінії.
Зараз, зараз, дивись. Ви маєте отак, дві руки, отак, дві руки. І торкнутися.
Потому що я буду по задній руці рахувати. Поставити.
Отак.
Добре. 6. Клади на підлогу. На підлогу покласти.
Хлопці,
Чуть. Добре. 19.
кожен виконував якийсь готовий показник, наскільки він готовий, і відповідно місце.
На підлогу поставити. І зафіксувати. Добре. 10. Молодець.
Тянуться?
Да, двома руками до підлоги. Покласти руки на підлогу. Добре. Досить.
Скільки?
4. 4.
4.
Вище.
Вище.
Давай, давай, давай. Можеш, давай, давай.
5.
Добре.
Без права. Що ви все?
Пальці, пальці.
Вона до вечора буде виконувати. А, коли так.
Ага, да.
Готова?
Поїхали.
Будь ласка.
7. Сколько?
6.
6. Без рывков.
Давай, давай.
Все, досить. Досить. Все.
Да. Прямі руки.
Досить. Потому що не,
Ну, вище.
Ну давай, може він ще зможе.
Давай, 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 давай.
Так гарно.
Вище, вище підборіддя над перекладиною.
просто я то рахувати не можу. То я кажу.
12.
12.
12.
Вище.
Вот так, молодець. Молодець, молодець. Молодець, молодець.
24.
Можеш а, ти достав, все. Вот так, молодець.
5.
Добре.
Молодець.
Спробуй, кращий результат записують.
Поїхали.
Молодець.
Молодець, 163.
Чистенько, чисто, красиво.
Все.
Тільки трошки, якщо можна, сильніше відштовхнути.
А ще
Ну це моє побажання, а то вже як вона спроможна, так і нехай
Да.
163.
виконує. А ви
Да.
не тормозіть.
160.
Анатолій, Олена Миколаївна, гальмує, да?
Найкраще поки 163 сантиметри.
Там, тут. Молодець.
Ну, 163 найкраща спроба.
Молодець.
Так, добре.
Рука є. Нічого, ми повинні звикати.
Да, я.
170.
Ви мене направо трошки затримайся там, щоб Ігор Олегович подивився, де ж п'яти твої, щоб. Бо він так, у нього, він глазастий, він все бачить. Але ж. Отак, спробуй.
Ну, 170 поки найкраще. Ще одна спроба.
Давай, третя спроба.
Третя. Ну, 170 найкраще. І так, 235.
Три спроби, будь ласка. Три, да, три спроби.
Ні, ще дві.
Всього три. Одну він виконав.
Молодець.
235 поки найкраще.
Молодець.
Стабильность признак мастерства.
Очень, очень страдает мое здоровье.
Так, нічого, нічого.
Согласен.
Так, 235 найкраще.
Добре.
2,20.
Все, давай другу спробу. Три спроби дається.
Я помню там детей. Сейчас там девочка Таран такая, четырехкратная чемпионка мира. Знаю, да?
Сейчас, сейчас, сейчас.
А, ну, а я помню ее ребенка.
Так, 2, 2, 2,25.
А тут за 18 лет она
Ще
Та тут подошва.
Ну да, там.
мастер спорта.
Я
Да не надо ничего.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, все.
Скільки я зараз сказав?
2,25.
А яка була перша?
32 человека вместе, 5 боев.
2,20.
С этих 32 человеков участники Европы, чемпионы мира.
2,2, а, все.
И попробуй хотя бы до призов дойти.
Так, 2,32.
Это Тимур, правильно?
2,30.
2,32.
Молодець. Все, давай.
Можно, да?
Да.
Так, 190.
Молодець, давай.
А можна ще? І ще.
Три спроби.
Три спроби, кращий результат записуй.
Да, в тебе ще є дві.
Три спроби всього дається, одну ти вже виконав.
Так, поки що 190.
Ну,
Стій.
сколько мы в зале?
Так, 2,02.
Два.
Ну, бачиш, вже динаміка є.
Ну, тепер 2,10.
Хотел тогда.
Настроїтися. 2,9.
Я потянулся 10 раз.
Добре.
2,09.
Неожиданный момент, что человек пишет, понимаешь, возьми парень сейчас и сразу штаны на улицу.
Степанець, розумієш, він... Ти розумієш?
Так, 190, 190.
А ну дай гляну, и сразу
190, ще, три спроби.
Ще дві спроби.
Що ти ржеш, угомонись.
Він, Олена Михайлівна, він настільки скучив за Віктором.
Говорит, надо, мама.
За вами, да.
Ти розумієш, що він його вже плющить, дивись.
Так, стій, стій, стій. Так, 197.
Добре.
Когда Леша Кент у меня, я просил, там мама попросила, дом продавали, надо было металл вывести.
Ну давай, за 2 метри.
Братан, я протрузия.
Опа, 2,01.
2,01.
Оце.
На старт. Марш. Дыхаем, дыхаем.
Ми повинні чути, як ви дихаєте.
Дышать надо так, чтобы сдувало того, кто держит ноги. Выдох на усилие.
Стоп.
36 разів.
Так, 36. Все, Эльвира, готова? На старт, марш. Все, дышим, выдох на усилие. По самочувствию.
А самочувствие сегодня хорошее, погода.
По самочувствию. Присядьте, присядьте.
19.
Так, добро, все, хорошо.
19 разів.
Так, старт, марш.
Ну, так все, да. Сидите, ходите, что вы? Да?
Да пусть сидят, если хотят.
Привет.
Ну, мы достаточно.
Ну, поехали.
Это только 45.
Еще надо?
Мне просто интересно.
Все довольны. За такой
Ну, еще не кончилась минута.
А еще на минуту делать целую?
Конечно. Стоп!
58.
Так, готов?
Да.
На старт, марш. Поехали. Дыши.
Ну, давай. Я просто вчера просто еще после трех тренировок.
У нас сьогодні було, що приходить сюди група, два тренера.
Так.
23 рази.
На старт, руш.
А
Дыши.
Нужно было делать. Я просто не тренировку, я не сам пришел, Я не могу, потому что у меня футбол. То просто на этом камень на яме как бы там, ну, знаешь, стадион для инфа был футбол. Второй класс. Шина. Нет, есть второй, есть 12. Угол шины, перекресток, есть интернат. Шина. Ну, вверх, по Ямполя вверх. Там зал.
Давай, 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 можеш.
Потом просто так вот двигаться, надо посадить, вот это нога просто вот так.
Диши, диши.
Стоп!
Молодець.
38, добро.
5 гривень.
Макс, давай.
На старт, руш.
Я в тебя верю.
Поехали.
О, хорош.
Нарешті. Тепер буде можливість, а то минулий, позаминулий раз перший і другий там. Зараз
Дыши, дыши, выдох на усилие. Так. Дыши, дыши, еще. 3 секунды.
Довго
Так, стоп.
31 раз.
Добре.
Ми вас вітаємо з тим, що ви подолали всі ці 5 контрольних нормативів. Вони не складні, але ж ви повинні були готові для того, щоб виконати їх якомога краще. Значить, всі ці результати, я трошки вже казав в процесі, що всі ці результати сьогодні ми опрацюємо, протокол будуть занесені, відповідні бали, все це буде надано, відповідний протокол буде заповнений і відданий в приймальну комісію для подальшого опрацювання.
Сьогодні це буде.
Будь ласка.
А далі ви будете дивитися це все на сайті. Це вже сьогодні у нас який день? Ну, завтра вони вже по четвер.
Сьогодні четвер.
Да? Вони завтра ви вже повинні виставити на сайт, і ви побачите свої результати по балах уже.
За документами.
Так, що стосується документів. Ви, якщо не то, що ви створили електронний кабінет, зареєструвалися на участь в творчому конкурсі, це все понятно. Але вам потрібно в університеті створити паперову папку, де документи приносять копії. Що для цього потрібно? Паспорт, ідентифікаційний код. Якщо це ID-карта, паспорт, то це ще прописка, витяг з реєстрації.
Угу.
Хлопці, це ще військові документи, це приписне у вас, да? Далі. І документи про освіту. 11 класів, або коледж, або там училище, що у вас там, що ви закінчували.
Угу.
6 фотокарток 3 на 4 і мотиваційний лист на флешки в електронному виді.
Які є питання?
Это когда сделать?
Якомога.
Значить, у вас з собою документи?
Нет.
Нема.
Ну, не говорили ж брать с собой.
Не, я не говорю, что это прямо сейчас нужно.
Ага.
Если сейчас есть с собой, пожалуйста, подняли, чтобы потом по сто раз не ездить.
Мгм.
И все сдали в копии, копии.
Мгм.
Фотографии можно подвести позже. Но нужно создать эту папку.
Мгм.
Дело. На каждого студента заводится, ну, папка, где ваши все документы.
Мгм.
Значит, с собой нет, привезти. С 9 до 4 работает приемная комиссия, 11 кабинет, приезжаем, и это на первом этаже зашли, и на первом этаже туда, пожалуйста, со всеми документами.
11-й кабинет.
Ну, дальше все, дальше уже вы знаете, вы все абитуриенты знаете пошаговые вот эти вот этапы поступления, да, там по 31 сегодня поставить заявку в электронном кабинете, вы это знаете, да?
Завтра уже все
Все понимают, о чем я говорю?
Не, я не понимаю.
Нет. Хорошо. Скажи, пожалуйста, ты регистрировался самостоятельно или приезжал в университет, тебя регистрировали в электронном кабинете?
Нет, самостоятельно.
Самостоятельно. Нужно зайти в свой электронный кабинет и отметить галочку. Галочку отметить, то есть подать заявку для, написано там, где Державний технічний університет, кафедра фізичної культури. Как там, кто это выполняет у себя, кто это уже сделал?
Сделал.
Сделали. Расскажи, Эльвира, как это выполняется.
Там заходите в свой кабинет, там слева есть «Подати заявку».
Мгм.
Заходите туда, высвечивается, там надо заполнить регион,
Ну, это, думаю, там мой главный.
да, университет выбрать, тот, который ДДТУ, выбрать специальность, и внизу будет перечень НМТ.
Мгм.
Выбираете за 25 год, там будет перечень предметов, надо будет на каждый предмет подать, ну, именно заявку о том, что вы прошли именно этот предмет, все эти четыре.
Мгм. Мгм. Мгм.
И внизу потом высвечивается «Подати заявку», туда нажимаете, и все.
Ага, спасибо. Мы разберемся, думаю.
Так, ну,
И питання, военно-учетный документ в норме?
Ще в мене. Да.
Да.
Да, старайтеся, щоб все це було, щоб було дуже, дуже прискіпливо до цього ставляться.
Вот это потому что до 2, ну, 25 плюс, это очень важно, военно-учетный документ.
Ви, ну, що казати, зараз ситуація
Ну,
це ви самі все розумієте.
така. Так, якщо до нас, з вашого боку, немає ніяких зауважень, питань або якихось ще пропозицій, будь ласка, ми готові вислухати.
Пропозиції.
Якщо все добре, ми вам ще раз дякуємо.
И вам.
Роздягальні в вашому, як кажуть, розпорядженні.
Да.
І все, дякуємо вам.
Хто їде до університету? Іра, ви сейчас едете подавать документы, да?
да.
Ну, давай мы их заберем. Кто еще?
Я
Вы можете,
И я тоже
вот.
давайте заберем кого.
еду, да.
Да, можно только я сполоснусь быстро?
Да, конечно, обов'язково.